Всім привіт! Сьогодні трохи в новому форматі буде відео. Вийшли Pokemon Legends Z-A, які всі ми дуже довго чекали <laughs> і в які ми дуже хочемо пограти. І в цьому відео я просто поділюся своїми першими враженнями, покажу трохи геймплея з самого початку гри, щоб нічого не спойлерити, які є покемони, які є NPC, локації. Але може вам це відео знадобиться для того, якщо ви ще не впевнені, чи будете ви купляти покемонів, чи хочете ви їх купляти. А також відео, яке ви будете бачити, в основному записано на Nintendo Switch 2, бо мені пощастило заіметь Nintendo Switch 2, але я зроблю всередині невеличкий сегмент, де покажу, як ця гра виглядає на першому свічі, і може навіть зроблю невеличкий side-by-side, щоб ви могли побачити, яка є різниця. Якщо у вас лише перша консоль, то ви зможете подумати, чи треба воно вам, чи краще почекати до того, як ви собі купите Nintendo Switch 2. Отже, покемони. Не можу сказати, що я не <laughs> передвзято приходжу до цього відео, бо я фанат покемонів все своє життя, і тому це відео буде трохи з точки зору давнього фаната серії, але я можу сказати, що перші враження в мене доволі приємні, особливо на Switch 2. Прикольно, все дуже ярко, все дуже красиво. Ви от зможете бачити, що графоній. Так, самі моделі і сам art style вже трохи застарілий, але якщо ви приймаєте <laughs> такий стиль і таку графіку, то вона дуже приємна. А якщо ми порівнюємо Pokemon Legends Z-A з, наприклад, минулою грою серії Legends, саме Legends Arceus, то, ну, небо і земля. Можливо, завдяки тому, що трохи більш потужне залізо, і вони можуть собі дозволити трохи більше, але, як ми побачимо трохи в майбутньому, на першому свічі теж Pokemon Z-A набагато краще виглядає у порівнянні з Legends Arceus. Що радує? Дуже прикольні персонажі, дуже прикольний дизайн персонажів, всі дуже милі, всі дуже особливі. Але покемони завжди славились своїм character дизайном, і кожен, хто каже, що персонажі покемонів виглядають нудно, він бреше. <laughs> Не слухайте таких людей. А З точки зору геймплея, ця гра є великим відходом покемонів від пошагового бою, що для когось може бути проблемою, для когось може не бути проблемою. Моє враження таке, що за пару годин, які я пограв, мені в принципі подобається, але є такий нюанс, що я сподіваюсь, що наступна основна гра, основні ігри про покемонів, 10-те покоління, все ж таки повернеться до покрокового бою. Мені це дуже подобається. Я сподіваюся, що вони зроблять щось нове і цікаве з покроковим боєм, як ми могли побачити, наприклад, цього року в Clair Obscur Expedition 33, де покроковий бій був розбавлений трохи якимись можливостями парирувати або можливостями ухилитись від атаки. Але я все-таки, мені подобаються покрокові бої, бо вони тобі дають час на стратегію, час подумати. Тут ви можете побачити зараз теж на екрані, що воно трохи, ну, знову таки, це лише початок, може вони якось пізніше розбавляють це, але є такий нюанс, що перетворюється просто вся ця історія на абсолютний mashing кнопок, <laughs> і ти просто натискаєш всі кнопки, поки у тебе на кулдауні твої абілки. І це, мені здається, що може трохи набриднути з часом, але подивимося. Перші враження доволі непогані. Дуже прикольно дивитись, як вони, оці покемони, тут бігають туди-сюди і друг друга шпиняють своїми атаками. Тому це прикольно. Але, знов-таки, це трохи вибиває всю грандіозність боїв покемонів, бо коли ти просто їх бачиш маленькими, як вони перед тобою бігають, то це більш виглядає на те, як, не знаю, собаки між собою граються <laughs> в парку, ніж на епічний бій покемонів, які можуть дихати вогнем і робити якісь водяні атаки і всякі такі штуки. Тому подивимося, що буде, коли буде трохи більше покемонів, і вони будуть трохи більшими, але поки що це виглядає як просто, я ж кажу, дітки граються зі своїми тваринками. І в цьому є теж якийсь свій шарм. Я не буду казати, що це прям катастрофа і це неможливо прям сприймати, тому таке.
З поганого, що хочеться відмітити, і я думаю, що дуже багато хто хоче це відмітити, це той факт, що у, блін, році нашого Господа Бога 2025 у нас досі немає ніякої озвучки в покемонах, немає ніякого voice acting а. І це, звичайно, трохи вибиває. Бо персонажі рухають ротом. От я вам зараз увімкну шматочок цього, наприклад, якоїсь катсцени, і ви побачите, що персонажі, вони рухають ротом, наче вони щось кажуть. Але звука ніякого з них не виходить, і це якось максимально дивно. Ось, тут ви могли це побачити, і, ну, або вже зробіть їх якимось портретами, бо ігри, які не використовують voice acting, зазвичай вони просто беруть собі портрет персонажа, який там або не рухається, або рухається мінімально, і просто показують текст. В такому вигляді у тебе нема оцього дисонансу, який тобі каже, що я маю щось чути, але я чогось нічого не чую, і організм входить в такий стан паніки, такий, типу, що відбувається, невже я оглох? <laughs> Я трохи перебільшую, але, ну, ви, я думаю, розумієте, що відбувається, тому так. А це, звичайно, дуже, дуже, дуже старить ці ігри і дуже впливає на якісь перші враження, але якщо навчитись це ігнорувати, і я думаю, що з часом ти просто до цього звикаєш. Ну і в принципі, якщо, наприклад, я якийсь час граю в покемонів вже, і я, в принципі, звик до того, що персонажі не розмовляють, то з цим можна жити. Можна жити. А також хочеться поговорити про графоній. Я думаю, що це для багатьох людей дуже така цікава тема. А я вже встиг десь в якихось тіктоках побачити, як люди скаржаться на те, що от вікна на будинках – це грьобана пласка текстура. Nintendo, Game Freak, ліниві жлоби не намалювали нам вікно. <laughs> Нормальне вікно. І тут у мене, ну, може, якась моя унікальна точка зору, бо багато хто погоджується з цим, я бачив в коментарях до тих тіктоків, але Це не Windows Simulator 2025. Це гра про покемонів. І покемони, і персонажі промальовані і анімовані абсолютно нормально і прикольно. Є якісь навіть маленькі моменти, які я вже встиг помітити навіть за перші пару годин гри. Це, наприклад, коли ти йдеш по місточку над невеличким прудіком, і на тебе вистрибують меджикарпи. Прикольно, блін, вони такого ніколи не робили. Тому я розумію людей, для яких графоні це дуже важливо, і вони хочуть прям бачити кожен там піксель на своєму 4К моніторі або телевізорі. Але для мене особисто абсолютно не є проблемою той факт, що на стінах пласкі вікна. <laughs> Бо мені в ті вікна не заглядать. Тому, якщо для вас це називається Graphical Fidelity, я не знаю, як це буде українською, якщо для вас це реально проблема, то, мабуть, покемони будуть не для вас. Тому що так, вони розуміли, що вони можуть деталізувати, а що вони не можуть деталізувати. І знову ж таки, коли ми подивимось на те, як гра виглядає на першому свічі, то там це трохи гірше навіть, ніж на другому свічі, в плані текстур, в плані анімацій. Я коли записував з першого свіча відео, то я помітив, і це дуже дивно виглядає, той факт, що в одній з перших катсцен на фоні дівчинки стоїть кущ, <laughs> і навколо нього трава. І та трава, вона прям колихається як сумасшедша, коротше, від вітру, який, мабуть, існує в цій сцені, але кущ стоїть максимально непорушний і навіть не трохи там якось хитається. І це, ну, воно так якось дуже дивно виглядає, і ти такий, От, вже або не робіть мені цей вітер, або трохи хоча б, блін, потрусіть той грьобаний кущ, щоб виглядало, наче він знаходиться біля тої трави, яка, блін, зводить з розуму на фоні цього вітру. Тому таке. Подивимось зараз на те, як гра виглядає на першому свічі. Звичайно, дуже помітно 30 кадрів в секунду у порівнянні з 60 кадрами в секунду на Switch 2. Але я був дуже приємно здивований насправді. Так, вона набагато повільніша. Так, на першому свічі набагато більше завантажень, тому вам іноді треба буде трохи почекати, <laughs> щоб гра підготувала те, що вона буде вам показувати. Але те, що вона вам показує, виглядає норм.
Тобто, я не можу сказати, що гравці, які грають на першому свічі, вони будуть отримувати прям максимально погану версію. Бо дуже багато хто очікував, що перший свіч буде єлі каптеть, особливо коли ми згадаємо, в якому стані вийшли попередні ігри, це Scarlet і Violet, які, ну, перші там десь пару місяців в них об'єктивно неможливо було грати, бо у тебе <clears throat> персонажі провалювались під текстури, у тебе не промальовувались текстури, у тебе гра працювала, блін, в 3 кадрах в секунду. Якщо ти відійдеш десь від чогось, блін, на 3 кроки, то воно в половину ріже собі фреймрейт. То тут такого я не помічав. Поки я грав, абсолютно нормально вона працює. Так, я ж кажу, трохи повільніша. Якщо для вас проблемою є повільні ігри, <laughs> які багато завантажують, то, мабуть, знов-таки для вас покемони на першому свічі можуть бути мінусом, а не плюсом. І так, дуже, дуже нормально ця гра працює на першому свічі. Я не помітив якихось ситуацій, де якось прям з повітря переді мною люди з'являлися на першому свічі, що теж було дуже великою проблемою для багатьох людей. Ну і, в принципі, це я розумію. Тобто, коли персонажі завантажуються там десь, там, не знаю, в 50 метрах від твого персонажа, то це ще більш-менш. Але і в Scarlet і Violet така фігня була, і в Sword and Shield це вообще катастрофа була в там, одних з попередніх ігор, що вони там буквально в парі метрів від тебе з'являються, і ти просто йдеш, і люди як з неба просто падають перед тобою, і це трохи рубить тобі імерсію, як то кажуть. <laughs> Тому непогано, хочеться похвалити. Звичайно, хотілося би, щоб покемони виглядали так, як їх хочуть, щоб вони виглядали всі. Всі хочуть, щоб виглядало як Horizon, наприклад, і ти таки бігаєш зі своїм, блін, бульбазавром і ловиш собі якихось суперреалістичних покемонів. Але, на жаль, маємо те, що маємо. І те, що ми маємо, воно працює і виглядає нормально.
Знов таки, ми зараз говоримо про перші пару годин гри. Може, якщо ми доберемося до якихось прям дуже густо населених покемонами або людьми секцій, то там може трохи просяде і фреймрейт, і текстури, і все просяде, але поки що я такого не помічав. Собственно, про локації з покемонами. На початку гри мені показали лише декілька, це називається Wild Area в цьому місті, в якому ми знаходимось. І вони були доволі маленькі, і вони були дуже не густо населені покемонами. 5-6 різних видів покемонів в кожній локації. Це мене трохи напрягає, але знов-таки це лише початок гри. Я сподіваюся, що будуть якісь великі локації, де буде багато різних покемонів. Але бігать, ловить покемонів, як завжди, прикольно і цікаво, і тобі завжди приємно це робити. Мені дуже здається, що ця гра, вона трохи стримується тим фактом, що вони мають працювати і на першому свічі, і на другому свічі. Перший свіч вийшов 8 років тому, 8,5 вже років тому. І я розумію, що дуже багато людей його мають, і я розумію, що люди, ну, не готові, наприклад, купляти другий Switch, але мені здається, що якщо і коли Game Freak таки вирішить, що вони будуть робити ігри для Switch 2, які не мають працювати на Switch 1, то тоді ми побачимо трохи більше якийсь крок вперед. Я думаю, що art style цей залишиться з нами назавжди, тому не очікуємо реалістичної графіки, але мені дуже цікаво подивитись, що вони будуть робити, коли вони будуть робити ігри для Switch 2, які будуть працювати на Switch 2 нативно. І я трохи навіть боюсь того, що вони зроблять ігри на Switch 2, які будуть працювати, блін, <laughs> на Switch 2, так як вони зараз працюють на Switch 1. Тобто вони знов трохи свої амбіції переоцінять і зроблять щось, що буде в 30 FPS, як умога погано працювати, і буде катастрофа. От. Трохи розкажу вам про те, що відбувається в цій грі, бо дуже багато говоримо про перформанс, про графоній, але <clears throat> що ж, про що гра, собственно?
Ти з'являєшся як персонаж в місті, яке називається Люміос. Воно створено на основі Франції. <laughs> Дуже якось цього року Франція прям перемагає. Якась французька пропаганда нас цього року зустрічає, бо ми бачили Clair Obscur, яка створює нереалістичні очікування від того, якими є французькі люди. І ми от тепер бачимо Pokemon Legends Z-A. А це місто дебютувало у 2000, здається, 13-му році. Так, мабуть, 13-му або 14-му, коли вийшли Pokemon X and Y. І, собственно, мабуть, тому ця гра і називається Z to A, тому що попередні ігри називались X and Y, вони були про літери створені. Але так, ти з'являєшся в цьому прекрасному місті, яке дуже непогано виглядає. Воно виглядає, але воно поки що виглядає дуже маленьким, це місто. Все супер поруч, тобі ніколи не треба бігти більше, ніж там 3-4 будинки до наступної локації. І тому створюється невеличка ілюзія того, що це дуже маленьке місто, але я сподіваюся, що воно відкриється і буде дуже, дуже великим. Здається, що ти не можеш покинути це місто, тому вся гра буде проходити тут. А я сподіваюся на якісь підземні рівні або щось таке. Так от, ти з'являєшся і тебе зустрічає місцева гаряча жінка з трьома покемонами, <laughs> яка тебе вербує в свою команду. Команду тренерів, які беруть участь у чомусь, що називається ZA Royale. ZA Royale – це наш турнір, який у нас відбувається в цьому місті, де кожної ночі тренери змагаються один з одним, і тренери, які здобувають якусь кількість перемог, вони ростуть в рангу, і ранги вони прописані як алфавіт. Тобто у тебе від літери Z до літери A тобі треба знайти, тобі треба досягти ранку A. І ранк A – це типа найсильніші тренери. Також якась мутка відбувається на фоні із мегаеволюціями. Мегаеволюція – це у нас механіка, яка була презентована у іграх X and Y, яка дозволяє покемонам тимчасово еволюціонувати більше, ніж звичайно. І вони стають сильнішими, в них новий дизайн, дуже прикольний, часто прикольний, часто не прикольний. Тому таке. <laughs> І так, і ти як персонаж, який для мене оце було завжди такою якоюсь наративною проблемою, що твій персонаж, він завжди абсолютно пустий персонаж. Тобто я розумію ситуацію, де тобі треба створити персонажа, якого кожен може уявляти собою, але тут ти просто виглядаєш, наче ти народився вчора в цій грі, і у тебе завжди оцей пустий твій погляд, <laughs> в якому ти просто, наче ти нічого не розумієш. І всі тобі пояснюють світ так, наче ти в ньому не існуєш. Я не знаю, який канонічний вік персонажів, але виглядає, наче їм там типу, 15 плюс років, може навіть там 17-18. Але вони пояснюють тобі, що таке покеболи. <laughs> Вони пояснюють тобі, як ловити покемона. Так, ти не є тренером, але, наприклад, я не є гравцем у футбол, але я розумію базові штуки про футбол просто через те, що він є якоюсь важливою частиною нашого світу. І дуже б хотілося б, щоб була можливість на початку гри вибрати, це твоя перша гра про покемонів, чи це твоя не перша гра про покемонів. І якщо ти обираєш, що це твоя не перша гра про покемонів, то вони якимсь чином прибирають всі пояснення якихось максимально базових речей, наприклад, що таке покебол і чого ми тримаємо покемонів в них, або трикутника сили покемонів, що типу трав'яні слабкі проти вогняних, вогняні проти водяних і так далі. Бо це виглядає дуже дивно, тому що, ну, я ж кажу, ти персонаж, який існував в цьому світі, і покемони є настільки важливою невід'ємною частиною цього світу, що як ти можеш цього не знати? <laughs> От просто. Так, ти можеш там не розбиратися в якихось супернюансах, але якісь базові штуки персонажі тобі не мають розказувати. От. Але так, і ти береш участь у цьому турнірі, тобі треба перемагати якусь певну кількість тренерів. Після кожної певної кількості тренерів у тебе буде promotional match, який підіймає тобі ранг. Дуже прикольна структура. Вони відійшли, в принципі, Legends вони ніколи не роблять оцей формат 8 стадіонів, яким відомі покемони. Тому це дуже прикольна структура, це дуже цікаво. Я сподіваюся, що тренери будуть прикольні, тренери будуть цікаві.
І побачимо, що воно, як воно буде. Тому ось такі мої перші враження. Я не буду вам казати, <laughs> чи треба вам купляти покемонів, чи не треба купляти покемонів, бо я не ваша мамка, я не ваш бухгалтер, тому <laughs> я не знаю, яке у вас фінансове становище. А мені поки що все подобається. Я дуже добре проводжу час, і я сподіваюся, що і далі я буду його проводити так само добре. Але просто задайте собі питання, чи хочете ви грати в гру, принцип якої ловити всяких різних маленьких пацанів <laughs> і пацанес. Якщо вам подобається колекціонувати всякі різні звірятка, то вам сподобається ця гра. Якщо вам не подобається ідея просто бігати і ловити покемонів, то, мабуть, ця гра буде не для вас. Тому отакі от мої перші враження. Дякую, що дивилися. Сподіваюсь, було корисно і інформативно. О-оу! Забудьте все, що я сказав, це, блін, найкраща гра в світі. <laughs>